Усім привіт! Мене звати Ольга Торська, ви на каналі Математика по-українськи. Це відео я хочу присвятити римським числам, римським цифрам, чому взагалі а, вони позначають буквами і що ці букви означають. До речі, до кінця відео ви навчитеся позначати будь-яке число римськими цифрами. Отже, у стародавньому Римі було основне такі сім, сім букв, якими вони позначали числа. Багато хто з вас уже знає, що це означало один, така буква V означає п'ять, далі десять, потім що ж у нас іде? п'ятдесят. Після п'ятдесяти у нас буде сто. Тут, як ви вже можете догадатися, буде п'ятсот. І найбільше число тисяча. Найбільше число, яке можна зобразити тільки однією літерою. Отже, це досить така гарна закономірність. один, п'ять додаємо нулик, десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот, тисяча. Уже для п'яти тисяч вирішили на тому зупинитися. Мабуть, подумали, що не буде нічого такого е, в великій кількості, що потрібно буде аж таке велике число. Але це моя думка, а як було насправді, ми не дізнаємося. Отже, як позначити інші числа? Ви знаєте, що три – це просто ми беремо три і, і це буде у нас три. Для четвірки ми вже ставимо одну паличку перед п'ятіркою, і це буде чотири. п'ять в нас вже є, якщо шість, то навпаки, паличка після. І тут є таке основне правило. Якщо у нас менше число стоїть перед більшим, то його треба віднімати. п'ять мінус один буде чотири. один плюс п'ять буде шість. Все логічно. Давайте е, попробуємо зобразити, наприклад, число дев'яносто дев'ять. Можна подумати, що це буде легко. один поставити як I і C, і це буде дев'яносто дев'ять. Але ні. Тому що е, римляни вирішили, що не буде все так легко, і в них є правило, що віднімати можна тільки один раз і тільки від деяких чисел. Одиничку ми можемо віднімати тільки від двох попередніх, від п'яти та ста. Якщо йде мова про п'ять, ми можемо віднімати тільки від десяти і п'ятдесяти. Ну і так далі. десять віднімаємо тільки від двох наступних. Тому сто не буде так легко, дев'яносто дев'ять не буде так легко записуватись, а буде записуватися так.
Досить легко запам'ятати всіх, майже всіх. А, потрібно пояснення? Дивіться. Тут у нас є дев'ять. І, власне, ми можемо віднімати одиничку від десяти. Тут у нас десять, а це сто. сто мінус десять буде дев'яносто. Ось і маємо дев'яносто плюс дев'ять дорівнює дев'яносто дев'ять. І ми дотримались правила, що віднімання проводилося один раз тут перед числом, яке можна віднімати. Так само тут. Отримали дев'яносто дев'ять, і це загальні правила, які потрібно знати для того, щоб вміти писати римськими числами, цифрами. І е, давайте я вам дам домашнє завдання. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, римляни позначали число, м, давайте таке гарне візьмемо, чотириста сорок чотири. Підказка, це не буде дуже багато букв, вони всі будуть досить стислі, але подумайте, скористайтесь цими правилами, і я чекаю ваших коментарів. Обов'язково дам вам знати, чи ви написали правильно, чи ні. І дуже вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобання, ставте дзвіночок, підписуйтеся на мій канал, також переглядайте інші цікаві відео, відсилайте це відео друзям, бо я впевнена, це дуже цікава тема. І дякую за перегляд. Все, до зустрічі!